Я впевнена, що всі ви, як і я, час від часу провалюєтеся в дивні стани, які іноді нічим не обґрунтовані, а іноді дійсно мають якісь причини для того, щоб ви в них впадали, щоб ви відчували зневіру, втому, вигорання, небажання взагалі продовжувати оце от все і почуття провини з цього приводу, тому що, ну, ясно, що іншим гірше, а мені взагалі нема на що скаржитися. Ця книга Кетрін Мей «Зимівля», яку я купила собі в травні, допомагає зрозуміти, усвідомити важливість зими в нашому житті. І не тільки зими <laughs> в метафоричному сенсі, а і зими в сенсі прямому. Тобто вона проводить паралелі і загортає свої, свій досвід проживання зим в зимові метафори. Перш я зачитаю вам частинку одного розділу, щоб було зрозуміло, про що йдеться, і щоб ви отримали просто свою частину цього задоволення і користі просто зараз, ще навіть не купуючи книжку. Я зачитаю, як виглядає зміст. Пролог, вересень, бабине літо. Жовтень, підготовка, гаряча вода, історії про привидів. Листопад, метаморфоза, дрімота. Грудень, світло, зимове сонцестояння, епіфанія. Січень, темрява, голод. Лютий, сніг, холодна вода. Березень, виживання, пісня. Епілог, пізній березень, відлига. І вона розповідає, як проживає власні негаразди, що в неї в житті трапляється. Тобто це така абсолютно біографічна історія. І все це впадає в паралелі з тим, як ми, як частина природи, проживаємо зиму, які ми маємо ритуали і традиції для того, щоб прожити цю маленьку щорічну смерть і відновитися. І отримавши це образне натхнення і практичні інструменти, ми можемо сміливіше дивитися в обличчя власним зимам. У тенетах повсякдення є просвіти. Іноді вони відкриваються, ти падаєш у них і опиняєшся деінде. Деінде функціонує в інакшому темпі, ніж тут і зараз, де решта людей і надалі роблять своє. Деінде – місце, де живуть привиди. Вони приховані від зору і лише мигцем являються людям у реальному світі. Деінде існує з затримкою, тож не дуже вдається підтримувати темп. Можливо, я і так уже балансувала на межі деінде, але тепер провалилася просто і непримітно, ніби пил, що просіюється між дошками підлоги. Я з подивом виявила, що почуваюся там як удома. Почалася зима. Всі десь колись зимують. Дехто зимує знов і знов.
Зимівля – це сезон холодів, перехідний період життя, коли ви відрізані від світу, почуваєтесь відкинутими, витісненими на узбіччя, коли вам недоступний розвиток або відведена роль аутсайдера. Можливо, він є наслідком хвороби або життєвої події, як от важка втрата чи народження дитини. Можливо, він постав із приниження або невдачі. Можливо, у вас проміжний період, і ви тимчасово запали між двома світами. Деякі зимівлі насуваються повільніше, супроводжуючи затяжну агонію стосунків, поступове розширення обов'язків з догляду за батьками, що старіють, таненням упевненості. Деякі страшенно раптові, коли виявляєте одного дня, що ваші звички застаріли, компанія, в якій ви працювали, збанкрутувала, або ваш партнер закоханий у когось іншого. Хай хоч як вона минає, зимівля зазвичай мимовільна, самотня і вкрай болісна. А ще вона неминуча. Нам подобається думати, що життя може бути одним вічним літом, от тільки ми його собі не запопали. Ми мріємо про екваторіальні широти, вічно близькі до сонця, про нескінчений, незмінно високий сезон, але життя не таке. Емоційно ми тяжіємо до задушливих літ і тихих темних зим, до різких перепадів температури, до світла і тіні. Навіть якби якоюсь надзвичайною силою самоконтролю і удачі нам би вдалося усе життя тримати під контролем власне здоров'я і щастя, ми б однак не уникнули зими. Батьки старіли б і вмирали, наші друзі вчиняли б невеличкі зради, підступи світу зрештою б навалилися на нас. Ми схибили б десь на шляху, і тихо накотилася б зима. Я навчилася зимувати ще замолоду, як і багато дівчат мого віку з недіагностованим аутизмом, провела дитинство у постійному холоді. У сімнадцять зазнала сильного нападу депресії, що знерухомив мене на місяці. Я була переконана, що не переживу його. Була певна, що я й не хочу його пережити. Але десь у тій пучині я віднайшла зерня волі до життя, що її чіпкість мене здивувала. Ба більше, наділила дивовижним оптимізмом. Зима мене спустошила, розчахнула настіж. У всій цій білизні я розгледіла шанс на оновлення. Я почала напіввибачливо формувати іншу людину, яка буває нечемною, не завжди все робить правильно і безкінечно раниться через своє велике дурне серце. Але водночас заслуговує на існування, бо тепер має що дати. Я роками казала всім готовим слухати, у сімнадцять років у мене був зрив. Більшості людей було ніяково це чути, але декотрі були вдячні виявити щось спільне в наших з ними історіях. Хай там як, я була абсолютно переконана, що про це слід говорити і що, опанувавши деякі стратегії, я маю ними ділитися.
Це не врятувало мене від ще одного занурення, потім ще одного, але небезпека щораз меншала. Я почала звикати до своїх зимівель, їхньої довжини і широчини, їхньої ваги. Я знала, що вони не триватимуть вічно. Я знала, що маю знайти найзручніший спосіб проживати їх до весни. Усвідомлюю, що своїми діями кидаю виклик нормам вічливості. Ті часи, коли ми випадаємо зі щоденного життя, лишаються табуйованими. Нас не привчили розпізнавати зимівлі чи визнавати їхню неминучість. Натомість ми зазвичай сприймаємо їх як приниження, те, що треба приховувати від зору, щоб не шокувати аж занадто світ. Ми бадьоримося про людське око і журимося потайки. Ми вдаємо, що не бачимо чужого болю. Ми сприймаємо кожну зимівлю як ганебну аномалію, що її треба приховувати або ігнорувати. Тобто ми засекретили звичайнісінький процес і в такий спосіб наділили тих, хто його переживає, статусом парії, змушуючи їх вибути з щоденного життя, аби приховувати власну невдачу. Однак ми платимо за це велику ціну. Зимівля породжує найглибші і найпроникливіші моменти людського досвіду. І мудрість властива тим, хто зимував. У нашому безупинно метушливому сучасному світі ми вічно намагаємося відкласти настання зими. Ми навіть не насмілюємося сповна відчути її жало і показати, як вона нас руйнує. Спорадичні суворі зимівлі приносять користь. Нам треба перестати сприймати ці періоди свого життя як щось безглузде, нервовий зрив, недостатню силу волі. Не намагатися ігнорувати чи відкидати їх. Вони реальні і щось у нас просять. Нам слід навчитися запрошувати зиму. Нехай ми зимуємо не з власного вибору, але можемо обрати як. Дивовижно, в скількох романах і чарівних казках події відбуваються серед снігу. Наші знання про зиму є фрагментом дитинства, вони майже вроджені. Уся та ретельна підготовка, за яку беруться тварини, щоб витримати холодні голодні місяці. Зимова сплячка і міграція, опадання листя з дерев – це не випадковість. Зимові зміни є своєрідною алхімією, чаклунством, до якого вдаються звичайні істоти, щоб вижити. Соні впадають в зимову сплячку, запасшись жиром. Ластівки летять до Південної Африки. Дерева пламеніють в останні тижні осені. Виживання в багаті весняні та літні місяці – це все дуже добре, але взимку ми спостерігаємо цілковитий тріумф розквіту природи у скруті.
Рослини і тварини не борються з зимою, не вдають, що її немає, і не намагаються жити так само, як улітку. Вони готуються, вони адаптуються, вони здійснюють надзвичайні метаморфози, щоб протриматися. Зима – це пора зречення від світу, максимізації мізерних ресурсів, виконання суворих ефективних дій і зникнення з поля зору. Але саме тоді відбувається трансформація. Зима – це не кінець життєвого циклу, а його суворе випробування. Щойно перестанемо тужити за літом, зима стане чудовим сезоном, коли світ набуває рідкісної краси і навіть тротуари вилискують. Це пора для роздумів і відновлення сил, повільного поповнення запасів і наведення ладу в домі. Виконання всіх цих вкрай немодних дій, як от уповільнитися, виділяти собі більше вільного часу, висипатися, відпочивати. Нині радикальний, але життєво необхідний учинок. Це знайоме всім нам перехрестя, момент, коли слід скинути шкіру. Якщо ви це зробите, то оголите всі болючі нервові закінчення і почуватиметеся такими роз'ятреними, що доведеться попіклуватися про себе якийсь час. А якщо ви цього не зробите, ваша шкіра затвердіє. Це одне з найважливіших рішень у вашому житті. Бувало у вас таке знайоме? Як ви з цього виходите? Розкажіть в коментарях. Я думаю, що після прочитання цієї книги я буду виходити з них розумніше, якісніше, набираючи ще більше сил для літа.